Про головне – події в Харкові та області 3 липня. Вибухи в Харкові лунали вдень і вночі. Близько другої ночі російська армія поцілила двома ракетами із ЗРК С-400 по селу Руська Лозова. За даними Харківської обласної прокуратури, поранення дістали літній чоловік і жінка. Відлуння цього удару чули в Харкові. А вже зранку ворог вдарив по Руській Лозовій вдруге, цього разу авіабомбами. Троє людей, у тому числі дитина, отримали поранення, повідомив начальник Дергачівської МВА В'ячеслав Задоренко. Один із постраждалих у критичному стані. Задоренко відзначив, що в 50 метрах від місця прильоту працівники Дергачівської міської ради саме фіксували наслідки попередніх обстрілів. Руською Лозовою російські терористи не обмежилися й уже в традиційний час близько 16-ї години вдарили кабами по Харкову. Приліт прийшовся по Київському району. Мер Харкова Ігор Терехов на місці повідомив про руйнування кількох приватних будинків і пошкодження багатоповерхівки. Станом на 17-ту годину було відомо про 6 постраждалих. Трьох із них, у тому числі восьмирічного хлопчика, госпіталізували. На Харківщині шахрай обдурив 13 військовослужбовців ЗСУ на більше ніж мільйон гривень. Житель Лозової, якого вже неодноразово судили за майнові злочини, реалізував просту, але дієву схему. Він розміщував в інтернеті фейкові оголошення про продаж позашляховиків, яких потребують ЗСУ. При цьому насправді автівок у нього не було. З потенційними покупцями спілкувався спільник шахрая. Він же попросив предоплату. Коли гроші надходили на картку, продавець припиняв виходити на зв'язок. У суді чоловік не визнав провину, заявив, що особисто нікому не брехав, а відповідав тільки за проведення платежів. Утім, судді йому не повірили та приговорили до 6 років в'язниці. Спека в Харкові офіційно стала рекордно нестерпною. Вчора, 2 липня, температура продемонструвала найвищий показник за весь час метеорологічних спостережень. Стовпчики термометрів сягнули позначки в 33,9 градуса. До цього максимально спекотно в цей день було у 91-му. Тоді зафіксували плюс 33. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом.